Привіт! Сьогодні буде. <clears throat> Сьогодні я покажу е, оставшееся каміння, яке я купив в прошлый раз. Е, в прошлому відео я показував першу партію каміння. Танзаніт, обсидіан і е, вісмут. Тепер я покажу олівін, глаукофан і, і лабрадорит. Перший у нас буде е, лабрадорит. Ось. Я не знаю, чому він називається лабрадорит від слова лабрадор, а лабрадор — це собака. Я точно знаю, що він прекрасно переливається. Правда, на камеру я не знаю, це видно. Ба, е... Не видно на камеру. Хоча, а, видно, видно, ось ви бачите синє. Ось це і є е, переливання. Тут ще жовте. Жовто-синій, кстати, під кольор прапору України. Е, Другий у нас олівін. А точніше, друза олівіну. Ось. Ну, возможно, це ось така жеода була. Кстати, у мене теж жеода є. Я зараз покажу. Я не знаю, це или кварц, халцедон или агат. Не, не помню, що там було. Так, кстати, ще одна половинка такої жоди є. Це, ось це или така велика жода була, просто от дивіться, отут закруглено. А потім вони отак па-па-па-па-пам розкрошили і получив, і продають, продають е, по, ма- е, по різним кусочкам. Е, вибачте, алі, олівіну. Чекайте, я кое-що хочу взяти. А, потеряв десь. Десь вони лежать. Короче, хотів звісити, ну я вже не буду йти кудись, кудись за цими весами. Так, покладу сюди. Другий у нас. Е... Кстати, у мене лабрадорит ще от такі є. Ось. Надо срочно покупати собі нормальну камеру. Тому що телефон нікуди не годиться, він не фокусується нормально. Ну і третій у нас котик з глаукофану. Це ось такий милий сплячий котик. Його ще, по-моєму, по-другому називається і глаукофан. Я взагалі не знаю нічого про глаукофан, ну він такий доволі гарний камінь.
Может, его вообще не существует, это фальшивый какой-то камень. Ну, котик таки просить, щоб ви поставили лайк. На цьому, вс- е, на цьому все. Е, пи- пишіть в коментарях, якщо ви х- хочете, щоб я показав вам ось це. Це різні у мене ракушки, е, бурштини, ра- е, корали. Ось така якась тема. Е, підписуйте, е, говоріть в е, моїх коментарях, якщо ви хочете, то е, пишіть. Став, е, пишіть коментарі, ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. Ну на цьому все. Всім пока-пока!